Вдоль улицы забор, аптека и ларек, колючие кусты, в них спрятался царек. Кругом хулиганье, бандиты у ларька, срывает ветер плащ с костлявых плеч царька. Рука на кобуре, и пальцев не разжать, и надо хоть кого, да хоть черта задержать. Один среди зимы стоит он на посту, с цигаркою в зубах, от страха весь в поту, с кокардой в голове. Ай-яй-яй-яй-яй, с кокардой в голове. Ай-яй-яй-яй-яй, с кокардой в голове. Ай-яй-яй-яй-яй, с одной большой кокардой в голове. Но вот.
Сідайте, де бачите, присаджуйтесь. Доброго дня. Доброго дня.
Колєсник Віктор Миколайович, ви знаєте такого? Працював він у нас в Бровках Украгро охоронцем.
Так.
Наскільки ми знаємо, у вас з ними договір, так?
Так.
То нам треба знайти цього Колесника, може, він якусь свою адресу оставляв.
Може, він дуже давно звільнився вже. Вже скільки пройшло вже, да.
Звільнився, да?
А звідки він родом?
Житомирський, по-моєму, чи цей з Високої Печі десь казав.
Ну, Житомирська адреса це Баришівська, то він там знімав будинок.
Вже давно ж було, да. А можливо, да, тут уже його. Саша, коли у нас Колєсник звільнився? Десь з літа, да, по-моєму? Да, давно вже.
А може, якась у вас є інформація про нього? Яку він нам залишав адресу? Немає нічого, да?
Ні, він же геть трошки побув, звільнився і все. Зловив злодюгу, наскільки я чув там в Бровках помічника депутата Кропачова з обласної ради, да, зловив.
Зловив?
П'яного, з дружиною п'яною в гражданці. <clears throat> А той Жолобов, да, цей злодюга, який крав, і він його під час кражі зловив, <clears throat> затримав, здали в міліцію. Вимагає з нього гроші зараз і лякає кримінальною справою. Це я таке знаю, чув.
Угу.
Ну це теж давно було, там же ж якісь дії робили, там доказували, що воно було 6 часов, а не 8 чомусь там і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто фабрикується кримінальна справа, це я знаю давно вже.
Угу.
Не проти злодюг, а проти тих, хто затримав. Ну він у нас з літа звільнився, чи після того, чи без цієї причини, я не знаю. Ну просто взяв, звільнився, то і все. Ні кінців, нічого, ніде і ніяк.
Нічого не оставляв, да, ніяких координат?
Да.
А той Жолобов, він із мене колись вимагав, питався там через цього депутата гроші.
Хорошо тоді.
Це звичайний провокатор, вимагатель і все проче. Плюс там переломи він якісь свої сфальсифікував, тому що навіть ми брали документи, що він до того був в лікарні з переломами. Снімки навіть у нас десь там є, в архіві лежать, на всякий случай. Тобто то все фальш тобто.
Понятно.
Ну, то якщо у вас такі дані є, то...
І в суді воно лише. Ні, ну ми службове проводили своє, розумієте, і хай лежить собі там в загашнику десь.
Ні, то просто цей Колєснік так само може предоставити документи, своє оправдання і на цьому все закриється.
А хто ж проти? Я просто не знаю, ми з ним не контактуємо, ушла людина і на цьому все з кінцями. В суді воно лусне, це однозначно.
Ні, то просто він, якщо його знайти, він може до вас звернутися, ви йому дасте ці документи, він предоставить, і воно все так само лусне.
Ну.
І від нього стануть, ніхто його не буде шукати.
Я з ним я не знаю даже, де він, що він.
А з ким він товаришував, може щось
На зв'язок не виходить. Ну, людина звільнилась дуже давно, то чорт я маму знає.
якось передати йому, що його шукають, знаєш.
Даже ума не приложу, чесно говоря.
Ну, просто якщо кажуть, якщо такі є підтвердження, то він собі просто прикриває і так само спокійно далі живе.
А ви його викликали, він просто не являється десь чи що це?
Да, він спочатку брав трубку, а потім вже не бере трубку зовсім. Виключив телефон.
Не можу такого нічого сказати. Вообще тоді, навіть як він устраивався, то казали, що він так, то він десь їздить на заробітки, таке от.
А у вас?
Він може десь от їздить сюди.
Ну, а якісь особові справи ж у вас повинні бути, кого ви берете на роботу?
Ви офіційно запитуйте, звісно, у нас все є.
Мгм.
Запитайте офіційно, надамо офіційну відповідь.
Ні, то через що спитаємо, чи можна звернутися.
Слідчі дії, якщо проводите, проводите. Ну я вам одразу кажу, що в суді воно накриється медним тазом.
Ні, то розумієте, то є ж досудове слідство для того, щоб перед судом. Якщо ці документи збираються, потім робиться сопоставлення і приймається рішення.
Ні, будь ласка, ніхто ж не проти. Да, і слідчий суддя буде розкручувати, і потім возбудиться, ще справа одна буде вимагати, щоб возбудили. Ще справу за фальшування кримінальної справи і так далі. Тому що з самого початку воно йде однобоко. Наскільки мені відомо просто. Йде однобоко. І це не перший раз. Хтось дуже давить на це. <laughs> Ну, це таке.
Це не слідчі даної справи, це через що він просто виконавчий.
Ну, нам все равно, розумієте. Фірма тут остається чистой в стороні і все прочее.
Ну, то це ж понятно, повинні звернутися.
Я думал много раз, по-доброму, со злом.
Да, як правильно?
Ну как случилось так, что стал ты, брат, козлом с кокардой в голове? Ай-яй-яй-яй-яй, с кокардой в голове. Ай-яй-яй-яй-яй, с кокардой в голове. Ай-яй-яй-яй-яй, с одной большой кокардой в голове.
Да, як правильно оформити запит на вас? Ну,
Ну то це ж вам уже вирішувати, не мені.
Ні, я маю в виду фірми контора.
як фірма значить, фірма як звати?
То ви ж слідство проводите.
Ми не проводимо слідство.
А хто?
Я працівник карного розшуку.
«Рога і копита» називається фірма, так і запишіть.
Мені
Зрозуміли? Ви офіційно прийшли чи не офіційно?
Ні, ми не офіційно. Ми з телефоном зв'язку
неофіційно.
Ну.
просто зустрілися.
Запитати.
Ну да, і телефон неофіційно взяли, да?
Запитати вас. Запитати вас може.
Мій, да. Будь ласка, робіть собі слідчі дії, як положено по закону. Я вам зразу кажу, чим це закінчиться. Це закінчиться вилітом з роботи і так далі.
Добре, до побачення.
Кого робота?
Бивших міліціонерів, а тепер же поліція ви чи хто вже? За фабрикування кримінальної справи. Ну, її треба наказувати. Вот буквально минут 15 назад три милиционера пришли на фирму «Лана», где я нахожусь в гостях у своего сына, и пытались фабриковать уголовное дело. Это они ищут любую возможность, чтобы наехать именно на меня, на журналиста Виктора Котенко. И вот они не уезжают с территории, ждут указания. А указания мы знаем, откуда они ждут. С областного управления внутренних дел, где сидит вся эта банда уголовников в погонах.
Прав. Я знаю одного, но песенку свою пою не про него, а про козлов пою с кокардой в голове.